Так, всім привіт! Я вже казала, що я їду на гараж сейл, тож ми вже приїхали і трошки покажемо вам, що тут. Дуже багато людей стоїть на вулиці. Тож заходимо всередину. Покажи Ксюшу, яка ручкою машет. Квіти дуже гарні. Йдемо всередину. Ось ми знаходимося на гараж сейлі. У нас тут є багато речей. Дуже гарний бар. Це, до речі, Оксана, яка махала ручкою, її окуляри. Подивіться на всю красу. Так, і так як це магазин Weightless взагалі-то, ми йдемо, покажемо вам їх колекцію. Дивіться, що в нас тут багато всього цікавого. Тихонечко в сторону зніми. Все дуже-дуже гарно. Ще один вінтаж. І ще один вінтаж — це наша подружка Мар'яна. Всім привіт ще раз. Зараз в мене поруч стоїть Мар'яна. Нарешті я дійшла.
Нарешті.
Нарешті.
Я зайнята жінка.
Ось, Мар'яна — це в нас Макова бренд. В Макової в нас...
Одяг, аксесуари і прикраси. І одяг з елементами прикрас, з принтованим дизайном.
Це взагалі ви бачили, що робить ця людина? Я залишу посилання. Що в тебе сьогодні тут, коротко, і чого ти сьогодні тут?
Я сьогодні тут, бо ми збираємось майже кожного місяця, не майже, а кожного місяця, з благодійною метою на різні збори. Цього разу ми збираємо для тати, для її проєкту «Птахи». Я сьогодні тут з вінтажними прикрасами з Франції, а також з частково моїм брендом, з прик-, ну, вибірка з прикрас і вінтажні прикраси з Франції вісімдесятих, дев'яностих років, трошки шістдесятих. Це так, якщо коротко <laughs> про себе. Ось різні прикраси, різних, різних дизайнерів, трошки різні епохи. Можу розказати щось трошки детальніше.
Людина, яка ніколи не цікавилася вінтажом, що має людина знати, коли вона до тебе приходить?
О Боже! <laughs> Вона має знати, що вона хоче.
Це найскладніше.
Типа, хочу це, і все зрозуміло. А, тут треба взагалі те, що я кажу про вінтажні прикраси. А, по-перше, це кліпси, якщо брати, ну, сережки, кліпси, да? Треба а, реально міряти все, щоб дивитися, що тобі підходить, бо воно по-іншому сідає, ніж сережки. А, трошки, може, до кліпс тро-, треба звикнути, бо це прикраси, це як підбори. А, їх можна носити, можна знімати впродовж дня, а, потім знову вдягати.
Тобі дякую. Ще таке питання. Скажи, будь ласка, де представлений ще твій бренд одягу, щоб люди, якщо захотіли, могли знайти?
А, да, якщо, якщо про одяг і взагалі про бренд, він представлений в Київ ЦУМі. На третьому поверсі є одяг, е, аксесуари, це шовкові хустини, а також прикраси. Вінтаж, на жаль, сьогодні представлений тільки або в онлайн е, в Instagram, е, або зустріч на каву з клієнтами, або маркети, які майже кожного тижня десь відбуваються в Києві.
Супер, дуже тобі дякую.
Привіт.
Привіт, привіт. Розкажи, будь ласка, чим ти тут займаєшся, як тебе сюди занесло і взагалі, що сьогодні тут відбувається?
Я прийшла, е, по-перше, я буду спілкуватися, е, перепрошую, російською мовою, тому що мені, в мене недосконала українська, добре?
Все добре. Ми...
Я сюда пришла сегодня поддержать э, моих э, знакомых, поддержать Анечку Шаш, Тату Кепнер.
Да.
Вот, мы собираем двести тысяч гривен, вот, донатим, продаем, покупаем.
Держи тако ближе.
И вообще у нас движ Париж, у нас просечка, к нам приходят красивые друзья. Мы за спілкування, за общение. И это нам дает э, уверенность, радость, счастье. А держать микрофон. <laughs> Мы перепишем, а переписывать мы не будем.
Спасибо, Ксюша!
<laughs> Ты просила, я все сделала.
Привіт, знову це Таня, і вона займається ароматизованими свічками.
Добрий день. У,
Взагалі, розкажи, що в тебе тут цікавого, чи тільки свічки, чи є що, ще щось.
у нас тут все цікаве. Це свічки у вінтажних ємностях і сучасному гутному склі. Це ручна робота наших українських майстрів-гутнярів. Це данина мистецтву, яке зберігається століттями. І наразі мені вдалося знайти виробництво. Ні, фігня. Свічки є дуже різні, на будь-який смак. Є колекційні келихи, наприклад, з Стрийського склозаводу, є вінтажна Німеччина, є Франція. Вони всі ароматизовані, в складниках там натуральні компоненти, свічки є гіпоалергенними, це соєвий віск. Також у нас є послуга перезалиття. Коли свічка догорає, ви можете повернути її на рефіл, що я вважаю дуже екологічним розвитком подій. Або ви можете очистити ємність за допомогою води і залишити собі чудову склянку для водички з лимоном або ваших улюблених напоїв.
Боже, клас, дякую тобі дуже за те, що ти нам розказала трошки про своє захоплення.
Е, Вітаю. Е, У нас е, невеличка крамничка вінтажних е, прикрас з дуже відомими іменами і е, маловідомими іменами як е, Франції, так і Америки, і трішки Італії. А сьогодні ми тут е, е, для того, щоб зібрати е, кошти от для благодійного фонду «Птахи» е, Тати Кеплер. І е, тому ми всі тут з колегами і зібрались.
Що ж, друзі, на цьому наш garage sale закінчений. Сьогодні ви побачили, хто взагалі приходить на такі заходи. Ось, а ми продовжуємо пити просеко, і все буде добре. Всім па! Слава Україні!
Героям слава!